Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відгуки про використані продукти. Робіть собі чашку чаю або кави і приєднуйтесь до перегляду. Закінчилась в мене міцелярна вода від бренду Garnier для чутливої шкіри. Тут об'єм 400 мл був. Мені дуже сподобалось, замовляла на сайті Makeup, вона виготовлена була в Польщі. Найкраще поєднання ціна-якість. По-перше, на мейкапі її можна купити достатньо дешево. І вона повністю справляється зі своєю роботою. Вона не гірша, ніж міцелярні води, такі як La Roche-Posay, Vichy та інші, котрі коштують разів в 4-5 дорожче. Мені більш за все зараз подобається ця міцелярна вода і від компанії Oriflame із серії Diamond Cellular. От їх я буду замовляти на постійній основі. На інші вважаю, що не варто навіть витрачати кошти. Ще один продукт, який мені сподобався, це достатньо бюджетний шампунь від компанії Oriflame із серії Love Nature з лимоном та м'ятою для жирного волосся, об'єм 250 мл. Замовляла його дуже давно, коли він тільки з'явився в каталозі, за ціною 65 гривень. Мені дуже сподобався ефект від використання. По-перше, волосся добре промивається, шкіра голови не подразнюється, волосся надовго залишається чистим і свіжим, приємний такий трав'янистий аромат. В моєї дитини нещодавно з'явилась лупа. Ми використовували декілька шампунів більш дорогих, на котрі сподівалися, що вони допоможуть, але ефекту не було. Можливо, це співпадіння, можливо, причина була в чомусь іншому, але коли почали користуватися цим шампунем, лупа повністю зникла. Тому обов'язково будемо повторювати. Хороший продукт за бюджетною ціною. Зараз він в каталозі зі знижкою коштує десь біля 100 гривень. Використала один пілінг-пед від бренду Neogen, замовляла на сайті IHERB з зеленим чаєм. Я вже про них багато разів розповідала, там всередині такий диск двохсторонній. З однієї сторони він більш жорсткий, з іншої м'якіший. Спочатку я обробляла обличчя більш жорсткою стороною, потім більш м'якою, після очищення, звичайно, шкіри, після вмивання. І потім також вмивалась водою і наносила свій звичайний догляд. Мені цей продукт подобається, постійно використовую або від цього бренду, або від якихось інших сайтів iHerb, і теж можу вам рекомендувати.
Закінчила кокосові вершки, які я замовляла на сайті IHERB. Тут всередині коробочки був пакет, а ці вершки були в пакеті, я його розрізала, перекладала у баночку, так зручніше буде користуватися, і з баночки вже діставала ложкою. Користуюся або такими, або в сухому вигляді, періодично міняю, додаю до кави, дуже подобаються ці продукти, вони заміняють всілякі підсолоджувачі, придають каві дуже приємний смак і користь. Для собаки використала одну баночку мультивітамінів і мінералів від власного бренду IHERB Charlie Frank. Тут всередині було 60 штук, вживала по одній в день. Склад можна подивитись і на упаковці, і також перейти за посиланням, там буде видно. Хороший якісний продукт. Замовляємо тільки коли є великі знижки, тому що ціни зараз дуже сильно зросли. Періодично даємо як додаткове джерело вітамінів і мінералів, і також в якості винагороди за виконані команди. Собаці подобається, вона це сприймає як ласощі, і в подальшому будемо також замовляти по хорошій ціні. Дитина закінчила свій улюблений вітамін С. Я вже його багато разів показувала в гарній формі аскорбат натрію. Тут бренд у нас Natural Factors, 500 мг в одній жувальній таблетці зі смаком тропічних фруктів, 2 грама доданого цукру. Наша постійна покупка для підтримки імунної системи. Зараз вже ми замовили, я показувала баночку на 180 таблеток, і в подальшому обов'язково будемо повторювати. Ще декілька добавок, які використала моя дитина, це вітамін Д в жувальних цукерках від Chapter One. 60 їх штук було у баночці. Приймали по дві, в одній цукерці 1000 умовних одиниць і 1 грам доданого цукру. Тут було декілька смаків всередині, рожевого та помаранчевого кольору ці цукерки. Ще є у нас в запасі одна або дві баночки. Дитині смак подобається і користуємося із задоволенням. Вітамін Д приймаємо на постійній основі, хоча б в профілактичній дозі, а періодично і по 5000 умовних одиниць, якщо є якісь ознаки захворювання.
І третя добавка, яку закінчила моя дитина, це залізо від бренду Carlson. Тут було 30 жувальних таблеток з виноградним смаком. В одній таблетці 27 мг заліза, доданого цукру менше 1 грама. Дитина моя приймає залізо періодично, в ті дні, коли є крововтрата, для того, щоб його відновити. Жінки кожен місяць, жінки і дівчата втрачають залізо, і потрібно відновлюватись для того, щоб не було потім більш серйозних проблем. Але так роблю я, нікому нічого не нав'язую, консультуйтесь з цього приводу з лікарем. Нам подобається таке залізо по смаку і по якості, по формі використання. Ще дитині дуже подобається полуничний смак від цього бренду. Але там, по-моєму, 15 мг в одній таблетці. Посилання, звісно ж, на всі продукти сайту iHerb я, як завжди, залишу в описі під відео. Вчора почала користуватися пральним порошком від власного бренду iHerb Madre Labs, котрий я вам показувала в попередньому відео. Розчинила його у воді в бутилочці з дозатором, котрий додавався до цього пакетика у наборі. Зробила одне прання. Поки що не можу сказати, що я в захваті від даного продукту. Більш за все, мені все ж таки подобається пральний порошок від бренду Grab Green, але він і коштує набагато дорожче. Цей продукт зараз знаходиться в розділі суперакції за ціною 80 гривень, тобто за 2 долара. Достатньо бюджетно, має легкий ненав'язливий аромат. Єдине, що мені не сподобалось, коли я переливала його з пакетика в бутилочку, то трохи цей гель розлився. Не дуже зручно з пакетика переливати у бутилку. Остаточне рішення зроблю, коли повністю використаю весь продукт до кінця. Поки немає бажання повторювати, але й не жалкую, що спробувала за 2 долара. І у мене закінчився інозитол від бренду Svenson. Самий бюджетний на сайті iHerb на даний момент. Тут 650 мг в одній капсулі. Замовляла через його гарну ціну, але наступним разом, от як зараз я повторила, і в подальшому буду замовляти або міоінозитол, або міо та дехіроінозитол, тому що це більш засвоювальні форми. Тут не вказано, що це міоінозитол. Він потрібен, я вже казала, для того, щоб жінки могли зберегти овуляцію і для того, щоб запобігти ризикам розвитку цукрового діабету або інсулінорезистентності.
Друзі, це всі продукти, які закінчились на сьогодні. Дякую всім, хто переглядав моє відео. Ставте лайк, якщо воно було вам корисне, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb, його я вкажу в описі під відео. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою, завжди приємних і корисних покупок. І зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до побачення!